Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Погляньте, який у нас веселий паровозик. На ньому можна подорожувати. Він може катати і малят, і звірят. Ось який гарний паровозик. Погляньте, дітки, і в нас є паровозик. Але чогось йому не вистачає. Чого, малята? Так, йому не вистачає колес. Потрібно полагодити наш паровозик, адже без коліс він не зможе їхати. Скажіть, малята, якої форми колесо? На яку фігурку воно схоже? Так, воно схоже на круг. А скільки колес нам потрібно намалювати? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три колеса. А наші колеса однакові чи різні? Різні. Є велике колесо і маленьке. Скільки великих колес, малята? Одне велике колесо. А скільки маленьких? Два маленьких колеса. Для малювання нам знадобиться фарба коричневого кольору, пензлик, водичка і трафарет паровозика. Перед початком роботи, як завжди, розімнемо наші рученята.
Тук, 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 тук. Наші вушка чують стук. Потяг їде, колеса стукотять. В потязі багато веселих малят. І ще разочок. Тук, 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 тук. Наші вушка чують стук. Потяг їде, колеса стукотять. В потязі багато веселих малят. Молодці, дітки!
Наші пальчики готові, тож можемо розпочинати. Беремо пензлик, змочуємо його водичкою, набираємо на нього коричневу фарбу, кінчиком пензлика малюємо коло. Далі ми коло зафарбовуємо ось так. Набираємо фарбу, коли вона закінчується, і малюємо ще одне коло. Ось так. Зафарбували, і в нас вийшло два маленьких колеса. Тепер набираємо фарбу і малюємо велике колесо. Кінчиком пензлика малюємо коло. Набираємо фарбу і наше коло зафарбовуємо, щоб наше колесо вийшло гарне. Ось так, молодці. Ось такий гарний паровозик у нас вийшов. Тепер на ньому можна подорожувати.